Уже тридцять років і політ успішний. Це про творче життя відомої акварелістки Тетяни Павлик. Професійний і особистий ювілеї мисткиня відзначила не лише виставкою малярських доробків, але й експозицією художніх світлин. Фотомистецтво стало другим крилом її творчості.
У мене був чорно-білий любитель, ще старенька камера така. Зенітом батьки, батьковим я щось спробувала фотографувати. Але я технічно я дуже е, погано підкована. Я можу сказати, це все на інтуїції. Щоб якість з змістом з, була в гармонії. Тут потрібно це. Але це не є для мене первинне.
Експозиція для Тетяни Павлик – це окремий твір, у якому все повинно гармоніювати як за змістом, так і композиційно. Ця виставка вмістила двадцять дві улюблені світлини їх авторки, які пасували до виставкової зали та отримали чимало перемог на різноманітних конкурсах. Усі роботи різних часів, і ще від дев'яностих і до сьогоднішніх днів. А заголовним стало фото «Крісло для ангела». Його тло – це велетенське малярське полотно Яреми Стецика, яке він писав у майстерні художниці.
Я приходжу зранку, а це крісло стояло, він на нього вставав і догори піднімався, там воно дуже велике було до стелі. І от я побачила ангела на тому кріслі. Око художника воно бачить на, на ходу, на льоту. І щастя, був фотоапарат, це плівка, це ніякого втручання, ніяких фотошопів тут нема. Це є живий кадр.
Не кожен художник може бути добрим фотомитцем, упевнена Тетяна Павлик. Окрім випадкових вдалих кадрів, як і будь-яка інша, ця справа потребує постійного навчання і практики. Водночас талановита людина успішна у всьому, стверджує колега фотомисткині Ростислав Кондрат. Адже серед майстрів об'єктиву є чимало художників, журналістів, музикантів і театральних діячів. Що ж до багатогранності Тетяни, вона лише допомагає.
А акварель – це її пісня, її доля, її життя, і вона від цього, ну, просто не зможе ні, ніколи відійти, мені здається, і вона себе там реалізовує по повній. Фотографія – це такий, якби, для неї допоміжний інструмент. Він дозволяє схопити миттєвості життєві. У неї деякі роботи є фотографічні, які потім слугували якби сюжетами для її акварельних робіт. Зокрема, тут є кілька таких. Хресна дорога, така робота знакова.
Попри те, що саме зображення, на переконання авторки, має бути промовистим, є іще одна особливість робіт Тетяни Павлик – влучні назви. Це стосується як живописних полотен, так і світлин, які авторка теж називає картинами, адже стверджує, що також пише їх лише іншим інструментом. А поки в роботі фотооб'єктив, акварель має час перепочити. Оксана Квітнева, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.